Срібні, золоті та навіть лікувальні. Ялинкові торги в Черкасах нині в розпалі. Різноманіття пропозицій вражає, говорить Наталя Кириленко. Утім, як і подекуди ціни. По чим нині новорічні деревця, зараз розповість.
Ця ялинка зроблена з ліски, з довгими голочками під сосну.
Мініатюрна новорічна красуня не дотягує і до метра, утім просять за неї триста п'ятдесят гривень. За новорічну колегу у два рази вищу треба викласти більше тисячі.
Є різні розміри від тридцяти сантиметрів і можна під замовлення до п'яти метрів замовити ялинку.
Вражає цьогоріч різноманіття ялинкових майданчиків, кажуть продавці, топ продажу ось ця красуня. Її хвоїнки, на відміну від синтетичних, вилиті з пластику.
Шматочки матеріалу або синтетичного, або ліски переплітають між дротами, таким чином отримуючи хвою. Тут вони виливаються, потім гілки складаються. Вона дуже схожа на натуральну ялинку, ну і ціна тому відповідна.
За елітну штучну, але дуже схожу на натуральну, при висоті в півтора метра треба викласти півтори тисячі гривень, говорить Тетяна. Утім, серед усіх така лишилася в одному екземплярі. Поруч з новорічною красунею ще одна колега – золота. Така ж була і срібна. З висотою у метр вісімдесят сантиметрів за неї просять півтори тисячі.
Вони штучного матеріалу, ну, там, вони мають блиск, там, ну, частина голочок іде білих, а частина або золотих, або срібних. В цьому році нам поставляли метр п'ятдесят такі ялинки і метр вісімдесят.
На ринку за невеличку метрову правлять в середньому стільки ж, як і в магазинах – триста п'ятдесят гривень. За в три рази вищу цінники тут перевалюють за дві тисячі. Утім, покупців та навіть продавця на місці не застали. А ці деревця продавчиня привезла з Карпат. Новорічні красуні робили усією родиною з гілок смереки. Переконує, вони цілющі.
Вони дуже довго стоять, до марта місяця зберігаються в такому вигляді, як зараз ви бачите. Потім листочки засушуються, і з них можна пити дуже корисний чай. Також можна з гілочок робити хвойні ванни, які дуже корисні, хто боліє поліартритом, радикулітом. Ціни є різні, від тридцяти, двадцяти п'яти до трьохсот гривень, залежно від того, якої форми і висоти.
Метрова чи то ялинка, чи сосна на ринку утричі дешевша. За них просять всього сто гривень.
Ціни особо не змінюються. Ну, грошей в людей нема, <laughs> щоб купляти подорожче. Ось ця красуня найбільша, вона коштує триста гривень. Ось така ялинка у нас двісті п'ятдесят гривень коштує, як бачите, пишна, гарна. Людям подобаються такі. Близько двох метрів.
Вдасться придбати дешевше живе новорічне дерево лише тридцять першого грудня, додає Максим.
Під вечір віддавали за безцінь, так. Таке буває щороку.
Наталя Кириленко, Ігор Неділько, ВІККА Новини.